Масаж чоловічих грудей — це по-гейськи чи ні? А, я натрапив на такого масажиста онлайн і побачив його відоси, які завірусилися. А, якраз як він робить отакі от масажі а, качкам на груди. І, блін, ну, люди масово вважають, що це гейська хрінь, і що там, типу, пишуть дуже багато гейських коментів. А в той же час а, я сам а, практикую такого роду масажі, в тому плані, що, ну, якби я не можу собі дозволити масажиста, але я пробую сам розмасажовувати, і я можу сказати, що це офігітельна штука. Це настільки круто розслабляє ваші грудні м'язи а, і настільки полегшує а, їх відновлення, ну, тобто супер. Що я маю на увазі? От навіть якщо ви регулярно не тренуєте груди, а просто мається на увазі у вас така е, вид осанки, як у мене, тобто що у вас плечі висунуті вперед і у вас зажата трапеція, у вас постійно може виникати біль в шиї, в спині, а, трошки нижче спини.
Gavin, did you react to Oh, man. Oh. Oh.
А, і, відповідно, для того, щоб а, цей біль зняти, потрібно от ці м'язи, ось тут, ось тут, ось верхня частина грудей, нижня частина грудей, середина груді, їх потрібно розмасажовувати, їх потрібно розминати.
Like my muscles are getting fucked.
І незважаючи на те, що це може виглядати по-гейськи, но ти дивишся на цей масаж, ти розумієш, що це, ну, це круто, це дуже професійна штука і, блін, це прям допомагає, реально.